Сторіччями свято Трійці поєднує і щиру радість, і веселощі, і глибокий молитовний настрій. Трійця – дуже красиве свято. Оселі та храми прикрашають гіллям, травами, квітами. Зелень символізує життя. Таким чином люди висловлюють подяку Богу за те, що він відродив їх через хрещення у нове життя. На Трійцю збирали трави, адже вірили, що вони мають цілющу силу. Принесена додому після освячення зелень захищає оселі від пожежі, недугів та злиднів. А от косити траву навпаки заборонено, втім, як і займатися хатніми справами. А ще вірять, що кожна рослина на зелені свята має своє сакральне значення, яке бере свій початок з дохристиянських часів. Збирають полин, любисток, аїр, пижму, чебрець, м'яту і мелісу. Стебла аїру, наприклад, слід розкидати по підлозі в усіх кімнатах. Аїр приносить удачу і захищає від нещасть. Полин вішають над дверима, щоб темні сили не заходили в оселю. Від злих сил та наврочень оберігають пижму і любисток. А от чебрець у слав'ян з повагою називали жіночою рослиною, а потім і богородицькою. Як оберіг чебрець носили молоді жінки, які мріяли про щасливий та міцний шлюб. М'ята та меліса мають заспокійливі властивості і принаджують в оселі добро та злагоду. І нарешті важливо знати, що зібрані та освячені рослини набувають цілющої сили і допомагають тим, хто не тримає зла в душі.